Свято Купала, пов'язане з літнім сонцестоянням, має язичницьке походження. І хоч зараз магічний зміст ритуалів знівельований, а святкування набрало мистецького значення, основні дійства все ж до нашого часу дійшли. Це плетення вінків, пускання їх на воду, вшанування купальського деревця купайлиці хороводами, розпалювання багаття, стрибки через нього, ритуальна купіль чи обливання водою. Цей особливий день для вшанування рослин. Вони набувають сили цілющої.
Купало, Купало, засвіти ніч. Купала птахи ночі потворі. На одну гору садовить птаха, що є вечір, а на другу гору садовить птаха, що є ранок. І стало у долині серед ночі видно, як удень. Купало, Купало, даруй мову рослинам. Купало підійде до рослини, що спить. Скаже тихенько: «Уставай». Квітка прокинеться, а навколо не ніч, а день. Треба розмовляти.
На Полтавщині ввечері напередодні Івана Купала збираються дівчата на умовлене місце з вінками на голові. Вінки плетуть із кануперу, любистку, зірочок, божого дерева, резеди, васильку, м'яти, рути та інших пахучих трав. Шапки й брилі хлопців теж уквітчені цими самими квітами, але плетуть не вони самі, а ті дівчата, з котрими вони любляться.
Існує вірування, що в ніч купальську дерева переходять із місця на місце і шумом гілля розмовляють. Хто знайде квіт папороті, той може побачити і почути, як ведуть дуби свою тиху розмову. Можуть розуміти мову всякого створіння, бачити в землі скарби та знаходити їх. Олекса Воропай. Звичаї нашого народу.